Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Електрична кнопка відкривання багажника, котра встановлюється безпосередньо на кришці багажника. Дана деталь створена для автомобілів марки Ford та Land Rover. Один з каталожних номерів тринадцять нуль один чотириста сім. Це якісна деталь, котра стане на місце оригінальної, котра вже вийшла з ладу. А виходять з ладу ці речі через те, що мікрик має певну кількість натискань, а також може псуватись від впливу вологи. Більш детальну інформацію про дану деталь, коди та список авто, до котрої підходить ця деталь, можна знайти за посиланням під цим відео, так як і придбати. Пам'ятайте, все життя складається з деталей.
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.